Ви навіть не представляєте, що тут, ну я не знаю, атмосфера, звісно, плачевна, коли ти дивишся. Я думаю, вам видно, що там робиться ззаді. Ось. І ситуація в чому, хочу вам показати, що це не тільки те, що робиться ззаді, але я спереді. Ось, вам бачите, я думаю, що вам все видно. Я хочу, знаєте, просто призвати вас до того, щоб ви молилися. Реально зараз дуже потрібна молитовна підтримка нашої України, особливо Божої церкви, щоб ми молилися за те, щоб такого не було у вас вдома, такого, щоб не було в нас вдома, щоб ви підтримували наших військових, тому що нам дуже потрібна підтримка. Для наших військових зараз на фронті потрібна підтримка. Ми зараз на Харківщині поки що. Ось. Там, тут, коротше говоря, пройшла така нога, яка реально зробила багато біди. Багато біди для цих людей, бачите? І ситуація в чому для нас потрібна підтримка, щоб такого не було далі у нас. Тому я хотів би попросити, щоб ви молились. Тому я прошу Божі душі, моліться, взивайте просто в постах, я не знаю, моліться, пробуджуйтесь і просіть, щоб інші молилися. Це дуже нам потрібно сьогодні. Так що ми рухаємось далі з Богом, нашими воїнами до перемоги. Ми віримо, що Господь допоможе.